О, привіт!
Привіт! Привіт! Привіт! Слухайте, це дорослішання, це повний треш. Мені не подобається ані моя шкіра, ані мій вигляд у дзеркалі. Не хочу йти у школу і не хочу бути підлітком.
Не переживай, у всіх таке є.
Всі через це проходять, зато потім, коли виростають, стають красунями з модельною зовнішністю.
Коли потім? У 40!
Та ні, після закінчення школи точно.
А в мене є ідея.
Яка?
Давайте заглянемо в таємну кімнату нашої школи і подивимось, які кармічні відповіді нам можуть запропонувати.
Пішли.
Пішли.
О, ви знову у таємну кімнату? Я з вами.
Ну, взагалі-то в нас чисто дівоче питання.
Як сподобатися хлопцю, тут я вам і без карми допоможу.
Та ні, це щоб позбутися всіх цих підліткових наслідків.
Ну і подобатися собі.
Тоді я з вами, хлопцям теж актуально послухати.
Вау, нарешті ця кімната.
Добрий день, рада вас бачити в кімнаті таємних знань.
Добрий день. Схоже, ми знайшли питаннячко, на яке хочемо почути кармічні відповіді.
Нам тоді сподобалися причинно-наслідкові зв'язки і що всі події мають наслідки.
Ага, і ми тепер хочемо дізнатися, чим так завинили діти, що мають проблемну шкіру.
І не подобатися собі у дзеркалі.
Правила ви вже знаєте. Всі кармічні відповіді знаходяться в трьох кармічних конвертах. І за випробування ми відкриваємо конверт. Ну що, почнемо з першого?
Так.
Тоді для першого випробування нам потрібна кав'ярня. Заплющуємо очі. Раз, два, три. Ну що, ми зараз в кав'ярні і ми обираємо наш улюблений напій. Що ми оберемо?
Капучино!
Супер! Ну що, ваша задача за 30 хвилин за допомогою трубочок випити ваш улюблений напій. І на дні ви побачите літери, з яких ви потім складете слово. Погнали?
Так.
Почали. 15.
Я все.
Ну що?
Я все.
Ну що, знайшли букву?
Это Г.
Я ж говорила, що я вибиваю.
Г.
І. А в тебе Г.
Склали. Так, що у нас вийшло?
Гнів.
Слово гнів. Так, тримайте ваш перший конверт.
Причина того, що ми бачимо себе не некрасивими, це гнів.
Так. І це, звісно, так, тому що з кармічної точки зору нетипова, але дуже пряма причина, чому можемо бачити себе некрасивими, це гнів. Це означає, що в минулому могли дратуватися, злитися або бути незадоволеними.
А як можна не дратуватися, коли в школі задають багато уроків?
І затримують на перервах.
А як можна не злитися, коли ці челики не можуть передати нормальний пас на футболі?
І взагалі гнів — це природна реакція.
О, як вам це близько? Так, звісно, людина може отримати широкий спектр емоцій. Позитивні нас відновлюють, а негативні руйнують. От поділіться, який у вас стан після того, як ви посварилися або гнівалися?
Капець.
Не дуже.
А є дуже цікава штука. Коли одна подія і дві різні реакції. Хтось дратується, а когось це може мотивувати. Ну, наприклад, візьмемо спортивні змагання. Ну, так вийшло, що хтось з вас отримав поразку. І одна людина, наприклад, буде дуже так дратуватися, говорити, що суперники були невічливі, судді були неправі. А хтось, ну, звісно, він засмутиться, але передивиться змагання, побачить свої помилки і плюси, подумає, що в наступний раз він може зробити, щоб виграти. Тож від нас залежить, яку емоцію нам обирати – гнів чи мотивацію.
Ну, якщо так подивитися, то може бути.
Так, а давайте ви поділитесь своїми ситуаціями, коли ви гнівались, і ми разом подумаємо, як це можемо змінити.
Коли черга брата гуляти з собакою, а посилають мене.
І як можна не гніватися?
Ніяк, але в цьому можна знайти плюси. Він може двічі погуляти з собакою. Угу.
Коли хтось бреше.
Так, крінж.
Зрозуміло, що з цією людиною треба бути обережніше в словах та діях.
Коли поставили погану оцінку.
Ага, бісить.
Моя мама каже, що це досвід. Якщо б дитина не падала, вона б ніколи не навчилася ходити.
Так, у цих всіх ситуаціях ми можемо гніватись і як наслідок отримувати поганий настрій. А з кармічної сторони побачити висипи на обличчі, те, що нам не буде подобатись в дзеркалі. А з іншої сторони подивитися на ці ситуації як урок, який вчить нас краще розуміти життя. Ну що, погнали далі? Супер! І так, для того, щоб отримати наступний конверт, вам потрібно опинитися наверху. Але спосіб підняття у вас у всіх повинен бути різний, не повторювати один за одним. У вас на все є 20 секунд. І ще, коли ви підніметесь, ви повинні бути на одній нозі, як фламінго. Ну що, погнали?
Так.
Раз, два, три.
Ballerina Cappuccina? No, no, no. Espressona signora, con il suo charme, una vera dadora.
І так, ваш конверт.
Чим більше ви заздрите, тим більше собі не подобаєтесь.
Так, з минулої зустрічі ви вже знаєте, що якщо ми заздримо одноліткам, наприклад, з гарною шкірою, або у когось гарне волосся, або у когось є мускули, я теж цього хочу, то що? То це зменшує шанс отримати собі. Але є дуже класний кармічний знак, який я просто обожнюю, що спочатку карма розкривається на рівні нашого оточення. Тож, якщо ми бачимо гарних людей, то це ознака нашої краси. Якщо ми чогось хочемо, то це наша ментальна картинка, яка спочатку вона створюється на оточенні, а потім, якщо ми зробимо одну важливу дію, ми це отримуємо собі. Яку дію, як гадаєте?
Порадіти.
Правильно! А ще що можемо зробити?
Допомогти комусь стати красивим.
Супер! Та ви знавці вже карми! Ну, які ваші ідеї?
Купити зачіску подрузі.
Клас!
Допомогти мамі попрати та посувати речі.
Сказати комплімент.
Подарувати блиск або прикраси.
Супер! Це просто неймовірні круті ідеї. Що, останній конверт?
Так!
Так.
Давайте пригаємо на раз, два, три. І так, раз, два, три. <laughs> Тож, останній челендж. Вам потрібно зав'язаними очима намалювати тварину, а іншим вгадати її.
Ну, спробуємо.
Спробуємо.
Зараз дівчата малюють тварини, а Слава потім буде вгадувати, що це за тварини намалювала дівчата. Ну що, дівчата, малюємо, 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 давайте. Коли Слава вгадає тваринку, тоді можна відкривати очі. Ну що, Слава?
Нуль варіант. Все.
Ну на що схоже?
Я все.
Як ти гадаєш?
Заяць.
У мене?
Ну скажи, да чи ні?
Ні.
Це жираф.
О, клас.
У кого?
Не у тебе.
А це
У мене?
коняка. Це кіт?
У мене ні.
Дубль два. Ну, голова.
Ну, нет, не підходить.
А це, може, лошадь? В тебе?
З хвостом?
Ну да.
Не знаю, що?
Стоп. Коник. Не коник. Мар'яна, допустимо.
А Мар'яна, це в тебе риба? Да. Ну, похоже. Допомагай нам. Ви ж должны на телепатичному.
Може, Що ти не можеш сам угадати? Це лисиця?
Ні!
Білка. Вовк. Вовк.
Ні.
А хто? Собака?
Ні!
Кіт. На рандом. Корова.
Так!
Кто? Не, походу, это корова вообще.
Ну я ж по правилам граю.
Ну що, залишився останній малюнок.
Я знаю, що
Динозавр.
це крокодил.
Ні.
Зебра.
Лев.
Тигр.
Нет.
Оса.
Чупакабра.
Підожди, на спині волоси?
Нет.
А чого вони тоді тут?
Птах.
Да не знаю.
Дракон.
Вот так.
Це дракон?
Да! Ура!
О,
Молодці!
Ми думали, це реальні животні.
Я ничего не надо.
Ну що, ваш останній конверт.
Мне так сказали.
Тримай.
А как ты это нарисовал? Кто это?
О, это корова.
Базовий догляд має бути за віком.
Шкіра – це зеркало того, що ви їсте.
Водний баланс.
Тож, три некармічні поради. Перше. Шкіра – це зеркало того, що ми їмо. Якщо ми будемо їсти багато солодкого та фастфуду, то наша шкіра образиться у вигляді прищичків. Друга порада – базовий догляд має бути за віком. Чому? Тому що дорослі крема, вони мають дуже агресивні і сильні компоненти, які ваші молоді шкіри будуть дуже шкідливими. Тому для ваших підліткового возрасту є класна легка косметика. І третє – це водний баланс, тому що вода – це ваш найкращий друг на все життя. І ваше тіло, і шкіра скаже вам дякую, якщо ви будете підтримувати водний баланс і пити води. Як вам ці поради?
Клас.
Клас.
Дуже цікаво.
Ну що, наша зустріч підходить до кінця. Поділіться, що найважливішого ви сьогодні почули.
Для мене було шоком про гнів. Скільки я злюся, то можу і до 40 не подобатися собі.
Але ти можеш це все змінити.
Точно, спробую, треба якесь кодове слово, щоб переставати злитися.
А я собі накидаю план допомоги, щоб цю красу зробити кармічно.
Я теж. У мене є молодша сестра, тому маму точно відправлю в салон краси.
А я не буду 14 днів їсти солодке.
І не забувай воду пити.
Супер! Ви такі сьогодні молодці, але я хочу наостанок сказати, якщо раптом ви колись можете щось побачити, те, що вам не подобається в собі, пам'ятайте, що в оточенні завжди є люди, які вас вважають самими гарнішими, самими крутими і самими кльовими, тому що в них є своя карма. Ну що, до наступної зустрічі?
Так,
Так.
Давайте!
давайте.
Побачення!